Питання кордонів ми не надіємося, не очікуємо вирішення ПДФО у січні-березні 2023 року, яке дало нам
Економічно-фінансові показники Закарпаття за 3 місяці 2024-го дають змогу робити оптимістичні прогнози, розповідають у Закарпатській обласній військовій адміністрації. Приріст надходжень до бюджету краю в порівнянні з першим кварталом минулого року вже становить 30%. Це, на думку спеціалістів, дасть змогу місцевій казні компенсувати втрачені більш ніж 2 мільярди гривень надходжень від військового ПДФО.
Мій такий, можливо, дуже оптимістичний прогноз: до кінця цього року оті втрати, які ми маємо від військового ПДФО, а враховуючи, що в четвертому кварталі вже 2023 року їх не буде, ну не було, тобто порівнювати ми будемо уже фактичні надходження до фактичних надходжень, то сума тих надходжень, ну це ще раз кажу, оптимістичний прогноз, яку зберуть 65 бюджетів, 64 громади і обласний бюджет, я думаю, що сума у 2024 році, не дивлячись на те, що бюджет якби втратив обласний і місцевий військове ПДФО, буде не меншою. Тобто ми вийдемо на рівень цифра до цифри.
Загалом доходи загального фонду місцевих бюджетів за перший квартал 2024 року перевищили 2 мільярди 200 мільйонів гривень. Надходження відбуваються в основному за рахунок податку на доходи фізичних осіб та єдиного податку. Найвищі показники в Ужгородського та Мукачівського районів, найнижчі – у Рахівського.
Якщо взяти до уваги самі територіальні громади, то із 64 територіальних громад нашої області планові показники затверджені виконала 51 громада, 51 бюджет, тобто 79,7% від загальної кількості. Також із 64 громад 61 бюджет територіальної громади має позитивний ріст доходів до минулого року. Три територіальні громади мають менше.
Загалом фахівці відзначають суттєве зростання кількості господарюючих суб'єктів, відтак і доходів.
У 2021 році загальний обсяг доходів суб'єктів господарювання в Закарпатській області становив 119 мільярдів 504 мільйони. У 2022 році 142 мільярди 620 мільйонів. Тобто динаміка становить 19,3%. Ну, це доволі дуже добра динаміка. Навіть якщо враховувати якісь інфляційні процеси, це все одно в реальних грошах це дуже позитивна динаміка. І далі дивимося, 23-й рік, загальний обсяг становить 180 мільярдів 393 мільйони. А отже, до 2022 року становить 26,5%, ще більша динаміка.
Ну, показники самі про себе говорять, що це все дуже, скажімо, позитивно оцінюється, тому що економіка працює, скажімо, з приростом від 20 до 26%, і це, ну, вражаючі відсотки.
Водночас впали показники зовнішньої торгівлі товарами. У січні імпорт перевищив експорт. Одна з причин – блокування кордонів.
Дуже сильно сподіваємося, що тут вплинуть позитивно, скажімо, фактори того, що почали, бачимо, розблоковуватися кордони. Проводиться робота на міжнародному рівні, на рівні, скажімо, і міждержавному, але так само і за участі нашої обласної адміністрації. Це щодо відкриття пропуску через Лужанку, наприклад, хоча б пустих, скажімо, вантажних автомобілів, тому що вони би зняли напругу з інших пунктів пропуску. Розглядається питання, щоб запустити на Ублі пропуск, дещо там тільки маловагові вантажні можуть йти до 3,5 тонн, то хоча б до 5 тонн. До речі, багато великих підприємств, вони вимушені були, якось, враховуючи ці обставини, прилаштуватися, і багато великих переорієнтувалися, що їхні відправки товарів відбуваються саме оцими п'ятитонними машинами і в першу чергу використовують Лужанку. Це в них зараз вийшов такий єдиний вихід, як все-таки вкладатися у вимоги контрактів підписаних.
Підприємство, що стало найбільшим платником податків у першому кварталі 2024-го, релокований на Перечинщину Краматорський завод важкого верстатобудування. Також в цьому рейтингу товариства «Ядзакі», «Джантерм», «Флекстронікс», «Джейбіл», «Форшнер» та інші. Загалом 10 найбільших бізнесів краю в цьому році вже сплатили до місцевих бюджетів понад 160 мільйонів гривень.